дев'ятнадцятого серпня відзначається свято Преображення Господа Бога, або ж, як у народі кажуть, Яблучний Спас. Погода цього дня вказувала на майбутню осінь. Якщо день був сухим, то й осінь сухою буде. Мокрий – мокра осінь, а якщо ясний, слід готуватись до сурової зими. Починаючи з двадцятого серпня, закінчуються літні грози і починається листопад берези. У минулі часи помітили, якщо у цей день лелеки готуються до відльоту, то осінь буде холодною. У суботу ранок у Шостці буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс тридцять один, вночі вісімнадцять градусів вище нуля. Вітер змінний до двох-трьох метрів на секунду. У неділю у Шостці небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Вдень температура повітря становитиме тридцять один градус тепла, вночі дев'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер змінний до двох метрів на секунду. У понеділок чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитись. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять сім, вночі дев'ятнадцять градусів тепла. Вітер змінний до двох метрів на секунду.